Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора Зеленський заінтригував, як вважав він сам і все ОП світлиною із генералами, показавши себе в ролі ахікого військового стратега. Навіть карту розгорнули. Але, як виявилося, не все так однозначно. Конкретно від Тараса Чорновола, який пише: пригадуєте, як Зеленський з Єрмаком і всі рашистське угрупування чекали наступу ЗСУ на Херсон. Усі дуже добре підготувалися. Залужний прорвав оборону там, де не ждали, і звільнив Харківщину. Згадайте кислу міну Зеленського, коли він сповіщав про переможний наступ. Вони вчаться на своїх помилках. Більше такого не допустять і товариші не засмутять. Я тут навіть не про Зеленського. Він узагалі некомпетентний, ймовірно, нічого не розуміє. Там удосталь тих, хто за ниточки смикають, і тепер гарант про все поінформований. А ворог чітко знає про всі пересування наших підрозділів. Зеленський десь із тиждень тому обмовився, або там вирішили умисно показати його значимість. На ставці обсудили всі переміщення військ. Тут усе дуже чітко. В кадрі сам Зеленський, поряд лояльний і слухняний до непристойності командувач сухопутних військ Олександр Сирський, якому віддали командування оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиці, яке відповідальне за наш наступ. Також два бригадні генерали Комаренко та Тарнавський. За кадром керує фотографами і генералами Єрмак. Нема Залужного. І не запитуйте, чому так важко і криваво та навіть без натяку на ефект несподіванки розпочався цей наступ, і чому він так відрізняється від блискавичної харківської офензиви. Тоді лише мега стараннями міністра Резнікова, який провалив постачання, вдалося зупинити ЗСУ і не пустити їх до Луганщини. А ми віримо в наше військо та в Залужного і сподіваємося, що навіть за такої протидії вони здобудуть перемогу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.